Річки запрошую заступника голови Львівської обласної адміністрації Оксану Соколос-Ворончук, радника з розробки та впровадження проєктів програми підтримки впровадження регіональної політики в Україні пана В'ячеслава Топорова та міського голову міста Глинян Ігора Шульгу.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра життя подателю.
Скарби діб життя подателю, прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отця і Сина, і Святого Духа.
Людей твоїх і благослови насліддя Твоє.
Амінь.
Перемоги благовірному народові супротивники даруй.
Народу противників дару.
І ми раді, що в цьому приміщенні одним із ключових елементів буде створення музею ткацтва і килимарства. На даний час в цих залах ви можете побачити презентовану виставку, яка організована спільно з Національною академією мистецтв, виставку із сторінки історії глинянського килима. Це лише маленька частка тих речей, які зібрані були за два останні роки працівниками нашого музею. На жаль, на даний час у нас не було ще ні фінансування, ні сторони бюджету, не було ні штатних одиниць людського фактору, але силами працівників музею ми зібрали прекрасну колекцію, ми зібрали прекрасні речі, які сьогодні тут експонуються. Ми маємо надію, що в майбутньому і за кошти проекту, і за кошти бюджету цей музей буде фінансуватися і буде перлиною і окрасою Львівщини. Сьогодні це лише маленький доробок тої праці, праці науковців, праці Наших працівників, які дав можливість вам оглянути прекрасні твори мистецтва.
Що я народилася саме тут, в Глинянах, і те, що я є художником текстилю, очевидно, продиктоване моїм походженням. З самого раннього віку я пам'ятаю, як ткала моя тітка, як ткали наші сусіди. І як одного разу мама, коли вже фабрика не існувала, сказала мені таку сакраментальну річ. Ти знаєш, люди почали палити вугілля. Ті килими, які висять по стінах, вони всі чорні. Попробуй їх зібрати і віддати до музею. І так в 1993 році була зібрана перша колекція, яка зараз є в Національному музеї у Львові.
Від імені голови Львівської обласної державної адміністрації Олега Михайловича Синютки щиро вітаю вас зі святом. Адже це справжнє свято, свято людини, свято міста, свято району та свято області. Знаєте, в українського народу є така приказка, що хочеш добре жити рік – посій пшеницю. Хочеш добре жити 100 років – посади дерево. А хочеш жити вічно – виховуй дитину.
Виховання дитини – це не тільки фізичне чи те, що як ми їм говоримо. Дитина виховується на традиціях. І кому саме, як не вам, глинянцям, знати, які були традиції у вашому місті. Магдебурзьке право, станок, який був в кожній хаті, де килим не був якимось ужитковим, а це був символом. Символом знання історії, символом любові, символом праці. І зараз маємо надію, що цей символ буде відроджуватись. Бо завдяки відкриттю такого центру може відродитися ваше місто, може відродитися район.
Дякую, дуже радий тому, що нас зібралося так багато. Багато тих людей, навіть що в нас не живуть зараз, в даний момент вже вони приїхали сюди. І вони бачать нашу роботу, яку ми зробили, яку ми пробували зробити, яку старалися. З одної сторони, шкода, що завершився проєкт, а з другої сторони, я радий, що проєкт вже завершився і що є результат. За тих пару хвилин, які ви тут сидите, ви бачите картинки, які проходили були от ці етапи ремонту приміщення і впровадження того самого проєкту. Хочу щиро подякувати за підтримку обласну адміністрацію, обласну раду, районну раду, районну адміністрацію. Ну і, звичайно, себе. <laughs> Бо інакше не можу. Складно. Складно такому невеличкому містечку випроваджувати такі, будемо казати, ну, важкі, не важкі, але проекти Європейського Союзу. От процедура впровадження складніша, ніж, припустимо, процедура ведення закупівель в Україні. В нас, ну я не буду входити в деталі, але досвід, який набрала Глинянська міська рада, надзвичайно великий. І ми зараз на даному етапі, ми 30 числа було завершення, тобто ми вже подали, Глинянська міська рада по комдепу подала Глинянську школу впровадження термомодернізації Глинянської школи. Тобто повністю утеплення, заміна даху, заміна опалення, повний пакет. Ну, то є на загальну суму порядка десь до 1,5 мільйона євро. Крім цього, з Кам'янко-Бузькою міською радою ми подали були ще один проект по заміні на ледовські лампи, заміні вуличного освітлення. Ми маємо надію, що воно пройде, бо вже є, як-не-як, є досвід, є історія якась. Ну і завжди буду просити і жителів, і ті, що народилися, бо, наприклад, питаю, не знаю, чи є Євген в залі, ти пам'ятаєш, в якому ти класі вчився?
Інших людей питаю, пам'ятаєш чи ні? Так, пам'ятаю, у тому класі я вчився. Подивилися, які класи, які зали, які збережені приміщення. Я маю надію, що воно буде давати людям якусь наснагу, якусь і навчання в свою чергу, і буде давати якийсь позитив. Позитив того, що ця будівля, яка була століттями, стояла, і вона давала якийсь ефект для населення Глинян, і буде давати далі. Що вона 20 років стояла, нічого з неї не було, вона розвалювалася, зараз в даний момент вона є. І я маю надію, що наші діти, які були, писали першачки, які писали мені на листочку під керівництвом вчителя, і написали мені знизу: просимо нам зробити танцювальний зал. Першачки, вони ще навіть, можливо, дитячий садочок, вони написали такого листа. Як я можу відмовити їм тому, щоб не зробити таке? Значить, зал для них вже є. Значить, і ми почнемо працювати з ними. Так що все для вас. І дуже всім дякую щиро.
Дорогі браття і сестри, <clears throat> ми їдемо дуже часто, мало не щотижня, я маю на увазі товариство Святий Юр, їдемо, щоб відновлювати пам'ять про великого митрополита. Сьогодні тут збіглося два свята. Велике свято для глинян і без нас, бо вони відкрили музей <clears throat> килимарства. Адже глиняни ввійшли в історію українського мистецтва як місто, де робилися ці знамениті килими, про які я ще в своєму віршику писав в 64-му році. Я мав щастя знати кількох художниць львівських, бо товаришував з ними, які тут постійно творили свої речі, свої килими. Тут ви бачили великий килим Стефанії Шабатури, а ще більші фантастичних розмірів килим, який вона тут зробила, здається, в 70-му році перед своїм арештом, Касандра. Це один з найкращих килимів в історії українського килимарства, принаймні часів 60-х років. І за цей килим і за самвидав вона була заарештована. На щастя, килим КГБ віддав, килим теж був заарештований разом з нею, і тепер ми можемо його бачити. На жаль, Музей національного мистецтва не має такого високого залу, щоб його експонувати. Я попросив, щоб обласна рада, Львівська адміністрація почепила в коридорах Львівської адміністрації, той килим зараз висить. Чи це добре, чи ні, ну принаймні добре, що хоч якась частина людей, яка вхожі до нашого високого начальства, побачить цю геніальну річ.
Мені дуже приємно сьогодні бути з вами тут на відкритті цього навчально-виховного комплексу «Мозаїка», який є результатом реалізації одноіменного проєкту Глинянської міської ради і Фонду розвитку Глинян, і який фінансувався Європейським Союзом. На сьогодні ми вже бачимо так створене, відремонтоване, точніше, відремонтовану будівлю дуже гарно, створено виставкові зали, конференц-зали. От сьогодні я пройшовся вперше вже по готовим кімнатам готелю, був дуже приємно вражений. В рамках нашого проєкту підтримки політики регіонального розвитку України ми підтримували впровадження більше ніж 30 проєктів по всій Україні. І мені особливо, завжди приємно бачити, коли результатом проєкту є дійсно щось таке, до чого можна доторкнутися, що можна побачити на власні очі. Тут в Глинянах саме це створено, зроблено, і тому я вітаю тих, хто впроваджував проєкт, вітаю жителів Глинян, вітаю гостей Глинян з тим, що вони отримали такий чудовий, такий багатообіцяючий комплекс. Але ще більше мені б хотілося сподіватися, що на цьому результат проєкту не закінчиться, тому що головне, заради чого взагалі це робиться, це, звичайно, не якась будівля, яка відремонтована. Центр цей має стати осередком розвитку, осередком формування чи розвитку громади міста Глиняни. Ми дуже сподіваємося, що гроші, які вкладені і місцевою владою, і, зокрема, Європейським Союзом, стануть початком дійсно, якщо можна так сказати, нової епохи у житті вашого міста. Ми дуже сподіваємося, що центр «Мозаїка» буде місцем тяжіння для культури, для людей, для відвідувачів і для жителів Глинян. І дуже сподіваємося, що навколо цього центру буде розвиватися і культурне життя, і малий і середній бізнес, і взагалі буде розвиватися життя.
Слава Ісусу Христу!
Дорогі брати і сестри, я вже звертаюся так у Христі, як починав Ігор Калинець. Звичайно, мені дуже приємно бути у Глинянах, таке історичне місто. Як ви знаєте, Бог створив людину із персті, із глини. Я думаю, що він глину брав у Глинянах, і тому ваше місто називається Глиняни. Так що це історично. Говорячи про нашу раду, про нашу громадську раду Святий Юр, я хочу сказати, що справді ми провели величезну роботу, оці постійні конференції, оця молодь, в яких очі світяться, які так гарно виступають, це велика наша надія, і Україна завжди переможе. Я вам зачитаю вірша, якого я присвятив от нашій громадській раді. Називається «Слідами князя церкви Андрея». Ось прилбичі, дороги і стежки, тут граф Роман Шептицький навпрошки вертав з віків до отчого порога, осяяний незримим перстом Бога. Добромиль ось і гойний монастир, і келія, в ній світу бачив шир і батьківщину, і моливсь в габіті народу цвіт у Божому суцвіті. Ось Кристинопіль, Крехів, Станіслав, тут кликав люд до християнських лав, любили, знали, всі про нього чули, в Глинянах теж єрарха не забули. Ось королівський Львів, соборний Юр, твердиня проти зловорожих бур, а він чернець, отець, святець, владика, на всю країну постать яснолика. Ось ми свої наснажуєм труди, ступаючи в немеркнучі сліди. Тому така у бісів пінна лють, бо ті сліди у край батьків ведуть. Дякую за увагу.
Ну, відомо, що наука не може бути сухою, наука не може відриватися від мистецтва. І те, що колись було зроблено з самим науковим товариством імені Шевченка, ну, трошки нагадує те, як проїхалася тодішня влада по тих осередках національної культури, зокрема, це стосується і глинянського ткацтва. Товариство відродилося, і ви відроджуєтеся. І дуже приємно бачити, що це настільки ефективно, настільки швидко робиться. Ну, я мав нагоду тут бути, ну, правда, вже більше, майже півтори року тому. Бачив, в якому стані було те приміщення, десь на початку тільки ремонтних робіт.
Приємно було чути, що сьогодні ще, крім цієї принагідної такої дійсно І дуже поважної справи, яку зробили у цьому містечку. Ще згадується про митрополита Андрея Шептицького. Я маю його оригінальні підписи, тому що як декан завжди десь бачив в церквах і так взяв собі наразі. Але думаємо також зробити музей, і так як тут планується робити музей, ну я думаю, що ми можемо гарно виступати у Європейському Союзі, як ті, хто зберігаємо і дякуємо їм за те, що вони допомагають з фінансової сторони.
Високошановні пані і панове, ми сьогодні приїхали на велике свято до Глинян. Направду той комплекс, який відкритий і звучало із вуст людей. Нехай він буде першим кроком, а наступним нехай знайдеться креативна людина з мудрою головою, з великим гаманцем і розпочне надалі продовжувати традицію килимарства славних глинян. Хай Бог благословить таку думку і хай вона втілиться у життя.
Шановна українська громада, перед нами портрет величної людини, знаної у всьому світі, людини надзвичайно розумної, мудрої, працьовитої, відданої церкві, Богу і своєму народу. Людину, про яку ми кажемо, це батько не тільки нашої греко-католицької церкви, це й батько нашої української нації.
Найкращі вітання із нагоди відкриття такого потужного мистецько-культурного комплексу на території Золочівського району у місті Глиняни. Я теж хотів би десь два слова згадати, коли я 2 роки приїхав на виїзний прийом у місто Глиняни, Ігор Зінович, ну, громадян, як часто це буває, Ігор Зінович мені сказав тако: Ігор Миколаївич, ходіть, ми не будемо сидіти тут, приймати людей у міській раді, ми підемо і вам покажемо, що ми маємо намір робити, що ми маємо <clears throat> будувати і тому подібне. Ми подивилися на інфраструктуру майбутню, соціальну, ну і прийшли от до цього приміщення. А кажу вам направду, що я не вірю, що можна буде відреставрувати до такого, ну, справді, стану ту будівлю, бо вона була розвалена, але правда вона була, знаєте, в церкві колись сказали, що вона намолена. Так само у тій шкільній установі було щось особливе, що вселяло надію. І ось пройшло 2 роки, і справді ми сьогодні маємо і є свідками відкриття, ще раз кажу, такого потужного центру, який дуже добре прислужиться завтрашньому, я надіюся, дню нашої української держави, тому що в нас славні традиції, славні Знаєте, наші звичаї, і це те, що ми сьогодні маємо, це те, що ми маємо передавати.
Ми приїхали до вас, щоб привітати з такою визначною подією для глинян. І те, що ви зробили сьогодні, це є певний крок до європейськості, про це вже говорили. Але ми разом з вами сподіваємось, що ми піднімемо імідж і достойність тих маленьких галицьких містечок. І ми ходимо, їздимо по нашій Україні, по нашій Львівщині для того, щоб люди відчули оту свою самодостатність і незалежність від влади. Що ви, як громада, можете багато зробити.
Bardzo się cieszę, jestem już tu kolejny raz w Glinianach. Widzę, że ta miejscowość zaczyna żyć. Po termoizolacji szpitala teraz następny obiekt, który będzie Wam służył na pewno długie lata. Jestem tu z trzech powodów. Pierwszy powód, jestem członkiem klubu Rotary. Rotary International jest to organizacja światowa, która skupia wokół siebie ludzi, którzy chcą coś dobrego zrobić. I tutaj jest drugi powód, dla którego tu jestem. Przez Rotary spotkałem kolegę Hurala, Olka Hurala, który jest tutaj z Glinian i dzięki niemu, między innymi, oczywiście nie samemu, bo musi dużo osób pomagać, żeby taka inwestycja powstała, ale dzięki niemu otwieracie dzisiaj tą piękną Centrum Mozaiki. Jestem jeszcze tu z trzeciego powodu, bo jestem również muzealnikiem. Od 4 lat prowadzę prywatne, jedyne w Polsce Muzeum Historii Fotografii.
Те, що створено, бачите, те, що Глиняни розвивається, бачите. В першу чергу дякую. Дякую всім вам, бо для вас і завдяки вам писався цей проєкт. Дякую представництву Європейського Союзу в Україні, бо завдяки їхньому 90% фінансуванню Глиняни за 10% отримали комплекс «Мозаїка». Не менше 100 років простоїть, я думаю, він. Що в ньому творити, будемо думати спільно. Але ще хочу подякувати всім тим, хто підтримав ідею створення музею. Ви тільки що чули виступ керівника музею з Польщі. До створення нашого музею під'єдналося дві державні професійні установи: Історико-краєзнавчий музей обласного рівня, державний, і Львівська національна академія мистецтв. Фахівці двох установ готові, побачивши рівень проєкту «Мозаїка», створювати професійний музей не типовий, а динамічний, разом з іншими залами, які дозволять сюди залучити додаткову кількість туристів і зберегти старі дійсно експонати.
Я хочу представити свою ученицю Гембара Мар'яну Вікторівну.
Мар'яна перейшла в 10 клас, вона є дуже старанною ученицею, має високі та хороші досягнення у навчанні. Також, крім навчальної діяльності, вона бере активну участь у житті школи. Вона бере участь у всіх конкурсах та заходах, які відбуваються у школі. Є талановитою, вона також входить в склад шкільного танцювального колективу, який називається «Посмішка літа».
Моя тема – це доброчинна діяльність митрополита Андрея Шептицького на українських землях. І я тему цю не вибрала, цю вибрала не дарма, тому що вона на теперішній час є дуже актуальна. Тож Андрей Шептицький був не просто людиною, не просто митрополитом і засновником греко-католицької церкви.
Великого бажайте! Українська нація вступила у ХХ сторіччя з печаттю його духа і далі черпає, і буде черпати з скарбниці великих діл і думок слуги Божого натхнення до подальшої боротьби за справедливі ідеали. Наше суспільство, на жаль, нічого не знає про життя та неподенний громадянський подвиг митрополита Андрея Шептицького, бо за радянських часів про нього не було правдивої інформації. Митрополит з дня в день був взірцем та прикладом того, як треба любити свій народ і служити йому.